В Україні почалася масштабна медіапрограма з підтримки всього того беззаконня, яке зараз роблять ТЦК. Я нагадаю, що в Україні зараз посилена мобілізація, це і мобільні блокпости, і облави, і багато чого іншого. І саме огидне, знаєте що? Що підтримують всю цю програму у медіа продажні військові. Послухайте, будь ласка, діалог із ще одним героєм 3-ї окремої штурмової бригади.
Як? У нас зазвичай йде мобілізація, і в цьому вже проблема ТЦК і держави як загалом. По-перше, вони не можуть мобілізувати людей на вулиці, вони дають одну повістку, йому потім другу, третю, він не хоче її брати, ще щось іде, потім через півтора року його тільки десь ловить поліція, дають йому штраф 4 тисячі гривень чи скільки там, потім через півроку ще його ловлять, ще 4 тисячі, на третій раз йому йде кримінальна відповідальність.
Треба, щоб спершу була кримінальна відповідальність.
Звісно, відразу кримінальна відповідальність. Що значить не хочу брати, значить не буду. Розплодилась купа всяких юристів. Ну, мразі юристів, мразі цих, я не знаю, як їх сказати, отказників, чи як, я не розумію.
Ухилянтів.
Ухилянтів, о, точно. Попри те, що робиться в країні, тікати від військкомату, це просто якою мразю взагалі потрібно бути.
Я не знаю, чи це міф, чи це реальність, бо третя штурмова – це третя штурмова, як купа інших підрозділів, в які потрапляють. Коли тебе в'яжуть умовно на вулиці, там десь на блокпосту або в спортзалі, ти маєш з'явитися. Якщо ти з'являєшся, то тобі дають кілька днів, а потім відправляють безпосередньо на передову. Я тобі просто запевняю тебе, що більшість людей, які ховаються, собі схему саме таку будують. Але ж це не так?
То більшість людей, які ховаються і будують собі якісь схеми, вони ховаються від своєї совісті. І будують схеми лише для своєї совісті, щоб потім сказати, я не піду, бо там отак от.
Але ж там не так?
Ну, не всі бригади однакові, правильно? Можливо, десь і є таке.
Отак от, друзі, зрозуміли? Розплодилася купа мразі юристів, які допомагають людям законним шляхом захиститися від беззаконня держави. Дуже цікаво слухати слова про посилення мобілізації від персонажа з манікюрчиком, який тільки що вийшов з барбершопу, де підрівняв собі красиву борідку. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.